Вітаю, шановні шестикласники! З вами вчитель зарубіжної літератури Резніченко Наталя Олександрівна. І ми продовжуємо знайомство з вами з романом Жюля Верна «15-річний капітан». Тема сьогоднішнього нашого уроку – тема духовного випробування людини в романі Жюля Верна «15-річний капітан». Давайте пригадаємо, де народився Жюль Верн, куди він мандрував, кому письменник присвятив твір «15-річний капітан», який жанр твору, що Жюль Верн робив для того, щоб описувати події твору максимально достовірно, яка важлива суспільна проблема порушена у творі. Сила духу – це одна з основних моральних якостей людини, яка може бути сформована за допомогою наполегливості в подоланні труднощів. Тільки завдяки силі духу людина має можливість домагатися своїх цілей, долати найскладніші перешкоди. Про те, що таке сила духу, було сказано чимало. Нерідко цю рису порівнюють із силою волі або ж говорять, що ці дві якості йдуть пліч-опліч. Воля людини – це вміння приймати рішення і неухильно їх дотримуватися. Сила духу безпосередньо пов'язана з волею, проте вона швидше є світоглядною концепцією. «15-річний капітан» є пригодницьким романом. Цей твір належить і до так званих географічних романів. В основі його сюжету географічна помилка. Замість Південної Америки герої роману потрапляють до Африки. При цьому маршрут подорожі пілігрима з одного океану до іншого вивірений до милі і науково обґрунтований. Головний герой пригодницького роману, як правило, герой у повному розумінні цього слова. Це мужня і благородна особистість, здатна ризикувати власним життям, діяльна і активна людина. Діку Сенду усього 15 років. Доля була до нього суворою. Він був знайдою, ім'я йому дав перехожий, який відніс хлопчика до притулку. Але коли він підріс, містер Велдон звернув увагу на кмітливого хлопчика і надав йому можливість навчатися і працювати на його судні «Пілігрим».
Дік Сенд мріяв стати справжнім капітаном, але негаразди переслідували юнака. Фізична сила і міцний дух допомогли йому з гідністю вийти з небезпечних ситуацій. Сміливість та рішучість дозволяли йому діяти швидко. Чуйність і відданість спонукали юнака піклуватися про місіс Велдон і Джека. Звернемося до дитячих років героя. Що вам відомо про цей період його життя? За яких обставин познайомилися капітан Хал і Дік Сенд? Хто сприяв зустрічі Діка із сім'єю Велдонів? Які стосунки склалися між ними? Давайте пригадаємо цитати з твору. Дік Сенд був середній на зріст, міцно збудований, чорнявий із синіми рішучими очима. Робота моряка підготувала його до життєвої боротьби. Його розумне обличчя дихало енергією. Це було обличчя не тільки хороброї, але й завзятої людини. В 15 років хлопець уже міг приймати рішення і доводити до кінця свої задуми. Його вигляд, жвавий і серйозний водночас, привертав до себе увагу. На відміну від своїх ровесників, Дік був скупий на слова та жести. І він дотримав слово, став дорослим чоловіком у віці, коли його однолітки залишались іще дітьми. Минуло небагато часу. І скорбота і жах такі почуття охопили пасажирів, свідків цієї катастрофи. Усі були приголомшені смертю капітана Хала і його матросів. Страшна сцена розігралась у них майже на очах, а вони були безсилі бодай щось зробити для порятунку товаришів. Вони навіть не встигли вчасно підплисти на шлюпці, щоб підібрати поранених, не встигли заступити судном шлях смугачиці за її страшним хвостом. І капітан Хал з командою навіки зникли в морській безодні. На борту Пілігрима не зосталося жодного моряка. Ні, один все ж таки зостався. Це був Дік Сенд, але він молодший матрос, 15-річний юнак.
Давайте з вами поговоримо. Якої думки був про Діка Сенда капітан Хал? Чому саме Дікові довелося залишитися за капітана? Чому він погодився на це? Чи не переоцінював він сам себе, своїх можливостей? Чи боїться він своїх обов'язків? Які відносини складаються у молодого капітана з новою командою, з людьми, які ніколи не були моряками? Пізніше письменник так сказав про свого Діка Сенда. В 15-річному капітані я спробував показати, що можуть зробити розум і хоробрість підлітка в боротьбі з небезпеками і труднощами, які змусили його покласти на себе відповідальність, невластиву його віку. Давайте дамо відповідь на наступні запитання. Поясніть, чому боротьба зі смугачем обернулася трагедією для китобоїв? Яка відповідальність лягла на плечі Діка Сенда? Чого бракувало Дікові, щоб бути повноцінним капітаном? Яку мету поставив перед собою капітан Дік Сенд? Як змінила Діка взята на себе відповідальність? Чому Дік Сенд не міг точно визначити напрям до американського берега? Чи можна сказати, що Дік Сенд вийшов переможцем у боротьбі зі стихією, адже Пілігрим розбився? Нарешті дісталися берега. Мандрівники гадають, що вони у Південній Америці. Негоро каже, що він знайомий з цим континентом. Ось дістануться вони якогось міста, зв'яжуться з містером Велдоном, і він усіх урятує. Та трапляються дивні речі. Рослинність не американська. Малий Джек ніяк не може побачити обіцяного колібрі. Кузен Бенедикт радіє, що побачив африканську комаху в Америці. Раптом усі побачили жирафів, але ж на американському континенті цих тварин нема. Отже, давайте пригадаємо, які випробування довелось пройти Діку Сенду в Африці.
Небезпеки і перешкоди загартовують волю Діка Сенда і форсують розвиток його характеру. Кращі якості головного героя – енергія і сила волі, сміливість і наполегливість, справедливість і шляхетність – зробили його одним з найулюбленіших і найпопулярніших героїв Жуля Верна. Дік – вірний і надійний товариш, незламний борець зі злом, з насильством і несправедливістю. Жюль Верн вивів образ Діка Сенда в романі як зразок для наслідування. Відомо, що він хотів, щоб головний герой роману став ідеалом для його власного сина Мішеля. І успішно впорався з цим завданням. Дік Сенд для багатьох поколінь читачів став життєвим орієнтиром. Дякую вам за увагу. Домашнє завдання – дочитати до кінця роман «15-річний капітан». На все добре.